Відбувається чергова акція в рамках проведення Дня довкілля, який розпочався 14 квітня за дорученням міського голови. В рамках цього заходу ми сьогодні озеленяємо таку локацію, це саме в центральній частині міста, алея. Буде проведено озеленення цієї території, а саме висаджені будуть горобини. Акція відбувається також за участі голови Кам'янської районної військової адміністрації Олега Гапіча, також міського голови Андрія Леонідовича Білоусова, родин загиблих захисників, членів їх сімей, голів громадських організацій.
Це дуже правильно, коли от місцева влада так організовує. Мало того, що вони допомагають вам усім по всім напрямкам, а от такі заходи тільки зближають. Андрій, я вам дуже дякую, що ваш колектив, вашу команду з великою повагою до вас всіх.
У нас захід, посадка дерев саме в цьому місці, де у нас розташовані фотографії наших загиблих бійців. У нас в планах потім провести реконструкцію вже на наступний рік, зробити благоустрій, вже додати ті фотографії тих військових, які загинули вже за цей період. І дуже важливо, що саме сьогодні, саме з родинами загиблих героїв, з представниками громадської організації «Бджола» ми будемо висаджувати дерева для того, щоб озеленити цю територію.
Традиційно в нашому місті цей тиждень відзначається гарними заходами, які направлені на поліпшення екологічного становища в нашому місті. Ми підтримуємо цю традицію і завжди саджаємо зелені насадження. Дуже дякую, що багато громадян долучаються до цієї спільної гарної акції.
Вдячний нашій місцевій владі за те, що ми спільно працюємо заради нашої пам'яті наших загиблих, тому що цей майдан – це дійсно символ міста і шанування пам'яті для нас це дуже важливо.